Андрій Лузан заявив, що Потап розчарував його під час війни. Він виїхав з України на півроку та гастролював по світу, хоч і з благодійною метою.
Та що, Льоша, як ти? Як БАРСа? Що, як відпочив?
Як каже Андрій, який є одним із засновників гумористичного ютуб-каналу «Леви на джипі», я знаю багато інсайдів стосовно того, що відбувалося в Мозгі і як вони там пересувалися. І те, що він казав в інтерв'ю, я такий, ну йо-майо, ну Льоша, ну що ти таке кажеш, це ж нісенітниця якась. Також хлопець розчарувався у всіх зірках-чоловіках, які після повномасштабного нападу Росії втекли за кордон. Наприклад, від Олега Винника Андрій Лузан чекав більше медійної діяльності, оскільки він користувався неабиякою популярністю. Українська співачка Ольга Цибульська стала на захист Іво Бобула, якого звинуватили в дискримінації жінок, та заспівала, що про сексизм у діда краще не питати.
Я приходжу, я йду до тебе знову на відверту, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати про сексизм у діда ліпше не питати.
Також Цибульська запропонувала Емі Антонюк взяти наступне інтерв'ю про національну ідею в Потапа, про тікток-тренди в Ніни Матвієнко і в мене про хімічну іонізацію. Не тільки ж у Іво Бобула питати про те, що він ніколи не чув про гендерну рівність.
Заявляю, жінка має право на все: працювати, не працювати, змінювати партнерів, займатися сексом з ким хоче і коли хоче, бути в стосунках, не бути в стосунках, народжувати дітей чи вирішити, що вона не хоче їх народжувати. Нарешті наше суспільство, ми приходимо до того, коли між чоловік і жінка ставимо дорівнює. Це дуже круто. Я сама жінка, в якої з дупи йде дим і постійно сталеві яйця. І це я вам кажу зараз, доки мій чоловік миє посуд. І це нормально, що він миє посуд, а я можу піти рубати дрова. І навпаки, гендер, значить, дорівнює. Ми не тягаємося, хто є хто. Але і Іво Васильович, видно, що зашкварився. Але мені здається, що ми не можемо хейтити людей за те, що їх життя, 7 десятків їхнього життя, припадає якраз таки на період еволюції нашого суспільства. Бо щоб з мавпи вийшла людина, теж багато часу пройшло. То може, навпаки, допомогти, пояснити якісь речі, а не дивитися як на дебіла. Не знаю, як правильно.